Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко. Партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Ви вже знаєте, що цього тижня уряд представив проєкт державного бюджету на наступний рік. І, звичайно ж, скільки саме коштів отримують аграрії, стане відомо після його остаточного ухвалення і підписання президентом України. Поки що ж відомо, що, зокрема, аграрний фонд може отримати на наступний рік сім мільярдів двісті мільйонів гривень на формування державного інтервенційного фонду та закупівлі матеріально-технічних засобів для потреб сільгоспвиробників.
На ринку продовольчої пшениці ціни трималися. Пропонували зерно на умовах самовивозу за ціною тисяча вісімсот вісімдесят гривень за тонну. Переробники готові були купувати за ціною тисяча шістсот п'ятдесят гривень за тонну. Не змінилися ціни і на ринку продовольчого жита. Пропонували зерно на умовах самовивозу по тисяча шістсот сорок гривень за тонну. Ціни попиту переробників зупинилися на позначці тисяча п'ятсот двадцять гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни теж трималися. Пропонували зерно на умовах самовивозу по тисяча п'ятсот десять гривень за тонну, переробники купували по тисяча п'ятсот гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії купували зерно по тисяча чотириста гривень за тонну.
Ціни попиту і пропозицій на ринку фуражного ячменю теж суттєво не змінилися. Пропонували зерно на умовах самовивозу по тисячі шістсот п'ятдесят гривень за тонну. Переробники готові були купувати за ціною тисяча п'ятсот тридцять гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії – тисяча п'ятсот сорок гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій знизилися до позначки тисяча сімсот чотири гривень за тонну. Попит переробників до позначки тисяча шістсот гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно і експортно орієнтовані компанії. На ринку насіння соняшнику пропозиції на умовах самовивозу знизилися до позначки чотири тисячі сто десять гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок знизився до позначки три тисячі вісімсот вісімдесят гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, три тисячі сімсот дев'яносто вісім гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії купували зерно по три тисячі вісімсот вісімдесят гривень за тонну. За підсумками діяльності агропромислового комплексу України за перше півріччя дві тисячі одинадцятого року у рейтингу регіонів перше місце посіла Полтавська, друге – Київська, третє – Вінницька області, повідомляють аграрні новини. Україна у дві тисячі одинадцятому році війде в п'ятірку найбільших виробників кукурудзи, повідомив директор департаменту землеробства Міністерства аграрної політики і продовольства Олександр Демидов. На сьогодні зібрано сім відсотків кукурудзи, середня врожайність п'ятдесят цілих чотири десятих центнера з гектара. Всього буде зібрано більше вісімнадцяти мільйонів тонн кукурудзи. Це буде рекордний урожай, підкреслив він. З першого січня дві тисячі дванадцятого року планується зняти мито на експорт зерна, повідомляють Українські національні новини. Нагадаємо, мито на експорт зерна було введено урядом першого липня цього року. Експортери заявляли, що не можуть конкурувати з російськими компаніями, оскільки їхнє зерно дешевше мінімум на тридцять доларів за тонну.
двадцять дев'ятого вересня компанія «Амако» і товариство «Ленком» запрошують на День поля. Розвиток аграрної Галичини на основі високоефективних технологій виробництва, зберігання та підготовки зерна. Чекаємо на вас за адресою: Львівська область, місто Буськ. Довідки за телефоном нуль сорок чотири чотириста дев'яносто сім сім вісім один.
За словами експертів, цукру цього року буде вироблено два мільйони сто сімдесят тисяч тонн. За потреби внутрішнього ринку на рівні не більше двох мільйонів тонн. Але чи буде солодким життя від цього, зокрема у сучасної науки? Сьогодні саме про це ми будемо говорити із гостем студії програми «Сільський час». Сьогодні у нас в гостях Василь Петриченко, перший віце-президент Української академії аграрних наук. Доброго здоров'я, Василю Флоровичу. Дуже дякую за те, що ви знайшли час та можливість прийти. Минулої неділі міністр Микола Присяжнюк, міністр аграрної політики і продовольства у цій студії, сказав, що ставить перед аграрною наукою завдання зробити дослідження прикладними і адаптувати е, світовий досвід, найкращі розробки до умов вітчизняного сільгоспвиробництва. Чи готова наша наука аграрна до таких новацій? Прошу.
В умовах реформування аграрного сектора економіки аграрна наука готова до наукового забезпечення галузі агропромислового комплексу. Тому в словах Миколи Володимировича Присяжнюка, як міністра аграрної політики та продовольства, докір звучить досить слушний. Наука сьогодні, крім фундаментальних досліджень, має більше опікуватись прикладними дослідженнями і, звичайно, впровадженням інноваційних розробок у агровиробничу сферу.
Ну, вона то має, але має опікуватися. А чи має для цього необхідні ресурси?
Так, в цій частині хотілося б відмітити, що наука фінансується з державного бюджету лише, мабуть, за залишковим принципом, тому що рівень фінансування в цілому науки нуль цілих сорок три відсотки від В В П, хоча згідно закону про наукову і науково-технічну діяльність цей відсоток мав би складати один і сім десятих відсотка. Але навіть при такому фінансуванні аграрна наука працює і сьогодні має достатньо інноваційних розробок. Скажімо, за останні дві тисячі шостий — дві тисячі десятий роки ми передали виробництву дві тисячі двісті сорок три наукових розробки. На превеликий жаль, вони не всі дійшли до виробничої сфери.
А чому?
Справа в тому, що саме у цій частині аграрна наука має працювати більш конкретніше з аграрним бізнесом, тому що критерієм оцінки достовірності і інноваційності, отак, можливо, навіть можна сказати, є саме виробнича сфера. Хотілося б, щоб в цій частині аграрна наука спромоглася більше співпрацювати з аграрним бізнесом і зацікавити, тобто за рахунок свого промоушена, показати переваги вітчизняних розробок.
А від кого це залежить? Тобто, хто перешкоджає цій співпраці? Наука не допрацьовує чи бізнес, чи бізнес не цікавиться?
Я думаю, що в умовах формування ринкового середовища українська аграрна наука має проявляти більше ініціативи. Ми маємо навчитись працювати в нових умовах.
Тобто ви хочете сказати, що вітчизняні бізнесмени часто просто не знають про досягнення українських науковців?
Я думаю, що в переважній більшості ми маємо відкривати свої досягнення по-новому. Для цього треба більше співпрацювати не тільки на виставках, таких як Агро дві тисячі одинадцять, або, скажімо, науково-практичних конференціях, семінарах. Треба долучати безпосередніх товаровиробників до таких більш конкретних зустрічей і показувати свої досягнення безпосередньо в полі. Ну, скажімо, це можуть бути майстер-класи, Такі майстер-класи були проведені із агробізнесом Вінницької області на базі Інституту кормів Національної академії аграрних наук. Що це мається на увазі? Ми запросили провідних менеджерів, скажімо
Ну, це зрозуміло. І показуєте на практиці, як це відбувається і, і яку вигоду дасть бізнесменам.
так. І як... Звичайно.
А чому тоді цього не робиться в масово? Масово? Бо компанії, особливо <clears throat> західні, які приходять на наш ринок і хочуть тут працювати, вони, по-моєму, починають з того, що беруть тих, кого вони хочуть потім мати своїми клієнтами, і везуть до себе на поля, на заводи і показують їм.
Я хотів би сказати, пані Катерина, що в цій частині нова команда президії, яка прийшла у березні дві тисячі одинадцятого року, це команда, яка сповідує принципи саме ринкової економіки, розуміє, що необхідно робити саме із тими завершеними науковими розробками в умовах ринкового середовища. Сьогодні саме інноваційна діяльність є досить важливою і складовою діяльності Національної академії аграрних наук України. Я хотів би ще раз сказати, що наука фінансується за програмами фундаментальних і прикладних досліджень. На жаль,
І кажуть, що наукові співробітники Національної академії аграрних наук е, почасти купують реактиви, реактиви на власні кошти. Так?
ну, мабуть, в цій частині є доля правди, на превеликий жаль. Я хотів би зазначити, що <clears throat> загальне фінансування наукових досліджень академії складає чотириста сорок три мільйони гривень, враховуючи той відсоток, про який ми говорили, хоча фінансування повинно було бути як мінімум у два-два з половиною рази більшим.
Василю Флоровичу, я перепрошую, але в розпорядженні Украї... Національної академії аграрних наук України є чимал... чималий обсяг землі. Чи не здатна вона заробляти сама? В усякому разі, хоча б на зарплату, а ті кошти, які з бюджету, виділяти на фундаментальні дослідження.
Я хотів би відмітити, що соціально захищені статті, тобто платня і відповідні нарахування на неї, вони складають із чотирьохсот сорока трьох мільйонів гривень дев'яносто два, в окремі роки навіть дев'яносто п'ять відсотків. Я думаю, що і слухачі, і ви розумієте, що решта – це на те все, про що ви говорите. На реактиви, на модернізацію матеріально-технічної аналітичної бази, на утримання, скажімо, науково-лабораторних корпусів. Тобто,
Я розумію, але от заробляти, маючи такі обсяги землі, невже не можна заробляти кошти на розвиток?
так, Наука заробляє ці кошти. Я хотів лише сказати, що <clears throat> саме ми повинні були б раціонально розпорядитися тим, що дає держава. Тому, виходячи з того, що соціальні, скажімо, статті складають більше дев'яноста відсотків, в процесі реформування аграрної науки ми хочемо вийти на співвідношення шістдесят на сорок. Тобто шістдесят відсотків це є соціально захищені статті, а сорок відсотків на розвиток. Але поряд з тим у нас є сто сорок п'ять дослідних господарств, які повинні виконувати функцію апробації завершених наукових розробок, пропонувати і пропагувати саме інноваційні розробки, які доведені до цього рівня. І ми, скажімо, в дві тисячі десятому році, як базу, можемо сказати, що наука заробила сто шістдесят два з половиною мільйони гривень, але навіть їх недостатньо для того, щоб ми говорили сьогодні за більш прискорене оновлення матеріально-технічної бази. Щодо форм...
А в яких галузях, я перепрошую, в яких галузях найбільш висока окупність і спроможність в перспективі вітчизняної аграрної науки заробляти собі на розвиток? Рослинництво, тваринництво, насінництво, що?
Я думаю, що е, всі галузі є пріоритетними. <clears throat> Ну, якщо, скажімо, ми візьмемо е, галузь селекційно-генетичних досліджень, а поряд із ним як прикладна – це насінництво. Я хотів би відмітити, що сьогодні в Державному реєстрі культурних рослин України більше вісімсот двадцяти сортів і гібридів. Це значний доробок, який характеризує, що сьогодні ці, скажімо, сортові ресурси є конкурентними в порівнянні навіть з тими, які приходять на ринок України від імені іноземних компаній і інших держав. Я хотів би...
Тим паче вони адаптовані вже до природньо-кліматичних умов.
Так, абсолютно. Я хотів би сказати, що наші сорти і гібриди сьогодні це є величезний ресурс, треба тільки правильно ним розпорядитись. От в умовах дві тисячі одинадцятого року в процесі оптимізації мережі, в процесі посилення контролю за використанням ресурсів і їх формуванням та потім уже використанням, ми за перше півріччя заробили на сорок три мільйони гривень більше, аніж у попередній рік. Тобто треба до цієї проблеми віднестися досить серйозно.
А зараз, а за обсягами ви задовольняєте попит, чи у вас залишається іще
Чи залишаються в нас ще ресурси?
зерно та насіння? Так.
<clears throat> Ось після такого бізнес-класу, за який я говорив, який проведений був на Вінниччині,